Друзі, ми знаходимося в зоні майстерні і зараз я продемонструю. По-перше, ви побачите, як цей щит зібраний. Ось він зібраний за допомогою проводів перетином 10 мм квадратних, що відповідає виділеній потужності в 10 кВт там орієнтовно, і номіналу ввідного автомата 50 А. Всі підключення відбуваються на верхні зажими автоматичних вимикачів, на верхні зажими. І просто я зараз продемонструю, я подав на щит живлення, і я підключу лампу розжарювання і перевірю декілька контрольних точок. І так, вимкнули щиток, включили заново щит. Бачимо, реле контролю напруги у нас запускається, витримка часу є. Зразу ж перевіряємо роботу ПЗВ. Вімкнули ПЗВ номер 1 і ПЗВ номер 2. Натиснули кнопку тест. ПЗВ номер 1 відключилося і ПЗВ номер 2 також відключилося. ПЗВ номер 1 заживлює ось цю групу автоматичних вимикачів, які знаходяться справа від даного ПЗВ, і ПЗВ номер 2 відповідно заживлює свою групу автоматичних вимикачів. І так, давайте перевіримо декілька контрольних точок. N1 працює. Так, працює. І N2 перевіримо, наприклад. Другий ряд автоматів. Так, працює. Працює, друзі. І така перевірка перехресна, я називаю перехресна перевірка. Ми беремо фазу від ПЗВ номер 1 і 0 від ПЗВ номер 2. У нас повинні спрацювати обидва цих ПЗВ. Давайте я збільшу, і ви все побачите, як вони спрацюють. І так, наприклад, беремо фазу від другого ряду і 0 від першого. Ми бачили, що у нас відпрацювали дані ПЗВ, це нормально, це одна з таких, можна сказати, частих помилок, коли плутають нулі навмисно або ненавмисно і підключають нулі, хрещують нулі від різних ПЗВ на одну колодку. Це реле контролю напруги також може відображати поточну потужність в кіловатах та поточний струм в амперах. І для цього, щоб побачити ці дані, потрібно нажати ось цю кнопку. Кнопка перелистує на наступні показники. Реле має свої регулятори по порогу верхньої напруги, порогу нижньої напруги та по часу автоматичного повторного вімкнення, тобто час затримки. До щита йдуть схеми підключення, ось такі є в щиті маркери. По даним маркерам відбувається підключення в щиті. Наступна схема – це схема кабельного журналу. Дані номери з попереднього листа відображаються ось тут. Тут показані кабельні лінії і куди, яка йде кабельна лінія. Схема компоновки щита. По цій схемі у нас йде взаємодія з замовником. Замовник підтверджує дану схему, і замовник каже, так, окей, можна збирати, або так, давайте підкоригуємо, давайте щось додамо, або видалимо. І ще одна схема, по якій збирається щит, і ця схема, можливо, буде потрібна замовнику. Це схема проводів в щиті, як саме прокладені проводи, не те, що як саме прокладені, а куди вони підключаються, між якими елементами та між якими клемами. Схема внутрішньої прокладки проводів в щиті та показаний перетин проводів в щиті. Ось такий набір схем ми маємо до даного щита. Я нагадаю, що щит – це ви однокімнатну квартиру. Якщо ви бажаєте подібний щит на ваш об'єкт, приватний будинок чи квартира, чи якийсь ваш об'єкт, ви можете замовити в мене проєкт та або щит. Тобто я роблю як проект окремо під вашу самостійну збірку, або, що являється більшим пріоритетом в моїй роботі, я роблю під ключ щиток, і в щиток входить як проект, так і сам щит готовий. І це буде більш вигідна фінансова пропозиція для вас. Це вже пораховано на практиці. Тому, якщо ви бажаєте під ваш об'єкт, будь ласка, заповніть анкету, всі дані, всі посилання я даю зазвичай під відео. Якщо цього нема, то ви можете до мене звернутися, написавши за контактами в месенджер, Viber, Telegram, WhatsApp, я відповім та скину вам відповідне посилання на анкету, ви її заповнюєте, і протягом приблизно 2-3 робочих днів я вам скидаю комерційну пропозицію, яку ви бачите. Якщо вам вона підходить, плюс-мінус, там буде цифри на роботу та матеріали, то ми далі з вами працюємо та втілюємо ваші побажання та ваше технічне завдання в життя. Дякую, друзі, за увагу. Замовляйте продумані електрощити. Всього найкращого. До побачення.